Ми тут поїхали, блях, ну я ж тут розбираюся, йо-моє.
То, блядь, ти щось сказав? Я ж ніби говорю, що я вже зараз буду закидувати.
Танків полює за кожним із нас. І мені здається, якщо ми знайдемо спосіб її знищити, квиток додому буде в нашій кишені.
Пуш, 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 him, push him. О, ривер.
Вмикайте двигуни, хлопці. Доведеться ще трохи постріляти.
А їх тут не видно, блядь, тут ще повивчати ті простріли, блядь, і ти не ясно де. Класно, блядь, якісь. А, типу, ми граємо на якійсь інакшій чуть-чуть частині карти.
Угу.
Зараз, типу, воно поміняло, тут якісь інакше. Бля, і тут на початку тільки 50 штук. Коротше, фармимо, коротше. Ну тільки там критичні якісь.
Заберіть шотник.
Я постараюся, але.
Нас не треба тут настрілювати. Шотник 200 хп їде.
А ніхто не настрілює, ну, типа, просто мені не вигідно стріляти, ні, нікому просто. Пробуй тарань, я не знаю. Не знаю, не знаю. Бля, а де качання?
Пацани, там загублений їде, бля.
Тарань! Брат, той фугас ти я понял.
Да.
То не загублений, то потеряний.
Хорошо.
Потеряшка. Діма, фугас. Фугас 590, блядь.
Пока, бля.
О, хорош. Мгм.
Я в шопу заїжджаю. На.
Напевно, вже топ-1.
Всі загублені, якщо щось, всі загублені в корму заїжджають завжди, поки де.
Да. А ні, блядь. Діма.
Херен, у мене другий монітор виключився, заєбісь, блядь.
Слава Богу.
Накнопався. Хтось може зайти подивитись, чи чат є?
Пробуй.
Нет.
Я можу.
Нема.
Бачу, вкачано.
Схоже, жартувати вони не будуть.
Зараз почекай. Нема.
Блядь.
Да, коментарі вимкнені.
Ну, Вася казав вам привіт передати.
Йому теж привіт.
Кажи, що ми дуже за ним скучаємо, йому теж дякую.
Я потім ще настрою. Знаєте, пацани, хай йожики ближче підійдуть, просто цими, блях.
А то млешки. О, Тяма би просто не гулькав би, бля. Флешбеки.
Бля, Володь, ти щось, блядь, по йожиках трохи стріляй.
Е!
Що поїхав, блядь?
Полічити Володю.
Блядь, та шотного, курва, ніхто не забере.
Жень, перед тобою танк, блядь, сука, стрельни по ньому.
Да, блядь, я этого лечил из КД еще был, ты заебал.
Та, бля, мені похуй. Я заберу.
Ззаді відійдіть, блядь, Жені там пиздец, блядь, все.
Бля, Жень, спасайся, живи, блядь, не знаю, спиш.
Я заберу шотного.
Давай, все, дальше, давайте тушнителя, тушнителя.
А ну, докупки до залупки.
Скиньте, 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 скиньте. Ой, хорошо. Все, дальше, перший, перший, влітай, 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 влітай.
Ладно. 700, 700, 700, 700, пишу спереду. Добре, молодці.
Все, дальше 300, 300, 300 доберіть.
Я 300 заберу, 300 заберу, 300 заберу.
Все, 1000, 1100, 1100, 1100, 700.
Забрав. 700, 700, 700, 700, 700. Затаранив його. Заберіть його.
Хорошо.
Заберу я. Одна секунда. Забрав.
Хорошо. Все збираємо.
Дивіться, оце фокус, я розумію. Все, можемо після такого в укреп іти.
Бля.
Ну, от коли 30 числа, ми, якщо треба, в укреп, заходимо в цей режим. На одну каточку. І тоді в укреп.
Хуй вам, блядь.
Бля, треба.
Правда, Женя, хер ми зберемося, блядь.
Бачу дуже серйозну хвилю супротивника.
А хто це лайк поставив? Це ви чи Вася, блядь?
Я. Не шуткую. Не знаю.
Значить, Вася.
Напевно, Вася.
Васьок, якщо ти то бачиш, напиши мені в цьому, що то ти.
Ми тебе любимо.
Та й ми тебе.
Куди, де ви переписуєте?
А там, коротше, є такий чат спеціальний для долбоєбів. Там ззаді трушнитель, та ззаді трушнитель.
Який це?
Блядь.
Який до мене? Це він дрифтить, їбать.
Та він, блядь, дрифтує, пізда. Ой, ти що, їбать, він мені зніс нахуй.
В жопку залетів. Блядь, а ти що, у мене хочеш? Блядь, не попав.
Пацани, чуєте, поможіть.
Єбать.
Дайте хілку, хілку, хілку. Я не попав. Цією хуйнею. Заберіть прогу шот. Давайте Е50, ой, Т-55, Т-54, стремительний, стремительний, блядь. Не знаю, який він там.
Юзайте ту абілку, то що урон.
Сука, ЛТшка єбана, блядь.
Воно не урон, а КД. Блядь. Я не мав.
Вася написав, що він нас теж любить.
Ура! Вася ми записав. Ленька написав.
Бля.
Мы не чувствуем твою любовь, Вася, мы сосем.
Блядь, нас двоє лишилось, пизда. Пизда.
Вася, ти поїхав, а я з тобою так навіть і не побачився. Кідок, блядь.
Бухал, как всегда. Свинья.
Я не.
Все, я уже заебался в эту хуйню играть, я уже не хочу.
Що, сука, охуєв, блядь?
<laughs>
Новий рекорд, диви, пише, блядь. Я є.
200 бон, нихуя себе.
А ви зразу такі, блядь, так пошли нахуй. Дивіться, Женя, якої А, Жень, а в тебе нема такої хуйні, блядь.
О, Панас есть, зовите Панаса вместо меня, заебись.
Ну, блядь, придумав. Куда съебал?
Шо, блядь, от меня тут тоже так дохуя толку, что просто пизда.
Да яка різниця, блядь? Розумієш,
Вот именно, берите Панаса.
Ну, сука.
Вот выпало бы мне тоже МПТБ, я бы поиграл.
А хер би там тобі, блядь, що би не намагав.
О, все, зараз має бути чат. Вась, онови сторінку, там зараз має бути чат.
А где ссылка? Давай я зайду. Я все равно уже играть не буду.
Вась, онови сторінку, там зараз має бути чат. В цьому зараз я скину.
Зараз будеш.
Дискорд.
Нема коментарів.
Що ти піздиш, блядь, в мене вискочило, в тебе немає?
Та ж нема коментарів, вимкнені.
Онови сторінку, блядь.
Ну що? Я обновляю, блядь, поки де нажимаю.
Столько.
Та нема. Я без гону. Ну, блядь, добре, вийду спеціально, зайду.
А, вот все нашел.
А тепер є.
Я ж казав, блядь, сука. Кидай по насу, блядь.
Чат есть, пошел нахуй.
<laughs> Блядь, Женя такий, чат, я пішов нахуй. <laughs> Все, Вась, тепер ти, блядь, вільний, ти можеш писати.
Вася, пиши.
Пиши щось, пиши.
Щоб ми розуміли, що ти є хоч. Блядь, я думав, то Женя на око Женя, я думав, Вася.
Я думав, то Вася написав.
Ну, то якийсь Женя, блядь. Це та херня, блядь, пальці.
Та ти ж, Жень, міг би сказати, блядь, він ніби має дивитися. Але пише, зараз дивиться один, блядь, я такий ймовірний, що він вийшов.
О, Вася!
Ура, ура! <laughs> Ура! Ура, бля, ура!
Хава Мадрид!
Ура, ура!
<laughs> Я тут.
Я ти тута, і я тута. Бля, Васьок. Нахуй ти та хуйня.
<laughs>
Диви, блядь, диви, що мені випало, нахуй. Їбать його рот, блядь. Зараз тобі покажу сі, йобаний рот. Де та хуйня парашна? Блядь.
Що дурний так називати?
Це піздець. Блядь, скільки в нього в барабані? Три касети, блядь, дві пульки вилітає, як стріляєш. Блядь, це як це є нахуй, як воно називається? Блядь. Чармурат, ой, чармле, чармле, чармле. Короче, кинь приглас, Ром. <laughs>
Ні.
Да.
Та ми без води, ну, фулового ми не пройдемо.
Та, блядь, зараз кинь Панасові, чи, блядь, та похуй, кидай. Посидим, блядь, може він... Ні, його в Діскорді немає. Вася. <laughs>
Якийсь Вася беземоційний став.
Вітаю з новим апаратом. Спасибо, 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 братишка. Я ще на ньому, конечно, не грав, бля, якась параша по вигляду, але похуй.
О, ми що, не граємо?
Хіба може ти же велком, блядь?
Ми не граємо чи що? Дайте я хоч тих 15 ключиків обоссаних доб'ю і всі пропущу цю всю шнягу.
Ех, о, кидаєш мені приглас. <laughs> Рома, ще зустрінемось, коли вийду.
Пацики, збирайте всі ключики і пропускайте. Це імба. Це вже легше збирати.
Ну, коротше, танк мені не випав, але хоча б день прямо. Вже непогано.
І 750 голди.
Бля, мені ще 1500 золота випало, ніхера собі. У мене трошки затримка зв'язку. Та нічого, бля, головне, щоб ти бачив хоч трошки. Ну, воно типа зараз в ангарі, воно вже чітко видно. А в цьому.
Та воно так і було.
Та ні, та ти як граєш, воно більш мильне. А Рома, ти на телефоні дивишся, як ми грали, чи ні, на компі?
Ні, компі.
Бля, я не знаю, в мене після на Моніку мильно.
Ну, я не знаю, чи демка дуже жирає, але ну от зайде подивись. Ой, блядь, чого не получив.
І треба. Ну да, Васі, по-моєму, там до 10-ї тільки Wi-Fi.
Бля.
Завтра ніхуя не получиться, я в село їду, блядь. Ти, Вась, знаєш, що я їду.
Пацики, пацики.
Що ти хочеш виходити вже?
Я, да, я все.
Ну то все, йдіть нахуй, я пішов на МБТБ грати.
Підам троє взвод.
Ну йдем.
Діма,
Що?
три отметки на 60 ТП. Я його вже взяв.
Йоп твою мать, блядь. Добре.
Але, коротше,
За ціну поговоримо, коли скинеш, тоді буде. Все, давай.
ага.
Вася, ми тебе теж дуже раді почути, що ти ще з нами можеш поспілкуватися.
Я Васію предложив, він типу такий, переписуємося, я пишу, я тобі можу стріми включати, якщо ти YouTube можеш дивитися. Він такий каже, ну по суті, да, блях. І тут він мені написав, щоб я трансляцію. Я <laughs> сижу, блях, вліво-вправо. А чекай, чуєш, блядь, Женя сказав за 60 ТП, я зразу 60 ТП, бля, собі беру.
Рома.
Блядь, це ж екіпаж на нього треба.
Ром.
А, чекай, це ж елітний танк, йо.
Приймаю.
Ладно, пацики, давайте.
Хорошо, давай, Жень,
Давай, давай.
Давай, пока.
там, якщо що, буду писати.
Та там ще ми поговоримо за це.
Добре. Екіпаж якийсь галімий, нахуй, треба, блядь, нормально взяти. З хевіка того, блядь, беру. Я що на нього ставити?
Це великобританець?
Да. Ні, це США. США, США, США.
О, God damn.
Інтуїція не треба ніби тут. Без контакту.
Поставь выстрел, ближний бой и вот этот идеальный выстрел.
Вистріл, ідеальний вистріл, ближній бой і що? Відчайдушний?
Не, этот, как это? Короче, третий в линии.
Оце?
Да.
То це ж, блядь, мінус 25% до шкоди, блядь, типа там більш середній буде вилітати.
Ну вот.
Так нахуй на мені. Хай лучше вилітає, блядь, 400 з чимось, яке в нього, блядь, 400 ніхуя собі. Бля, я боєкладку поставлю, блядь, щоб так не критували.
А, ось ці штуки навіть можна в простому бої лутати.
Ну да.
Подаруночки. Нічого собі.
Так. <clears throat> Що на нього ставити? Що там ставлять, блядь, на нього? Дайте зараз.
Подивися блохи.
Да шо, как обычно, скорее всего, турбач, закалка и вентиль. Либо стаб.
Ні-ні.
Наверное, стаб лучше.
Вентиль, ой, кажу, турпач по-любому.
Турбач, стаб и, наверное, закалку.
Он тип катає зараз.
Та він на тому БТБ так буде льотав, як дурний.
А, не буде.
Бля. Бля, чекайте.
А що треба, мітки, мітки, ні, ні.
Ром, ти завтра коли дома?
Не знаю.
Бля, чекай, бо щось збиваю нахуй.
Та вже добити цей режим треба.
Пізно.
Я завтра його 100% доб'ю вже.
Блядь, сука, не поставив, що оборудки.
Якщо кожен день будуть завдання на листі подаруночки. О, goddamn.
Я можу, знаєте, що? А, ні, ладно, пох.
Що?
Знаєте що?
Нічого, знаю.
Кажи вже, якщо пукнути вже це.
Давайте ж забаниться.
Та ні, так хотів сказати, що типу, що я скачаю собі танки, типу, через Steam зараз, і ввечері відкрию коробки,
Став от,
В тіпа стоїть механізми повороту, ну, не механізми, коротше, дивись, Женя, хто там дивиться.
типу.
В тіпа стоїть оця хрень.
Типа стоїть стабілізатор і турбіна Т3.
Ну то турби, так.
Ну смотри, турбина Т3, я согласен. Ну, которая оранжевая, да?
Ну, стаб, ну, Да, вона, ну, типа, да, але стаб кажуть, типа, що теж треба на нього, бо він, типа, такий. Ну і вентиляцію.
Ну, хорошо, оранжевая турбина, стаб, и тогда либо вентиль,
Та турбіну треба. Я... Ой, как турбіна, а, чекай, то турбіна.
либо, ну, оранжевая турбина, она же там то же самое.
Я ще затупив, ну, да я понял.
Я цю хуйню звідси нахуй зняти, блядь. Поставлю, блядь, стабілізатора просто.
А чо не боновий?
Блядь, я боновий нам зараз сюди не поставлю. Так, це сюди. Ну вона, сука, не улучшена, а не улучшена. Так, далі мені треба турбіну знайти. Турбіна. Може, бля, я турбіну не зроблю, в мене її немає, сука. У мене тільки, блядь, така нахуй. Стікер Мауса зараз зніму.
Да поставь обычный хотя бы для теста, ты уже будешь понимать, что за танк. Нахер ты его собираешь, если его можно будет, придется пересобирать.
Не, похуй. Ще похую, блядь.
Что ты? А.
Та ти шлюха. О, бля. Так. Експерименталка. Тик, тик, тик. <laughs> Блять, ну стабілізатор я не знаю, звідки знімати. Лучше, блядь, пане купити.
Дивись, я би казав тако, стій. Я би казав би, напевно, що зараз попробуй за хавкою пограй. А типу, якщо не буде вистачало точності, то поставиш. Це не є критично прям.
Ну, поставь обычную оборудку, ты пересобрать его сможешь в любой момент. Не трать вот именно боны, которые редкие ресурсы.
Ні, можу, типа, стабілізатора зараз це взяти трофейного просто замість цього.
А думаєш, я би наоборот би казав, ХП добавити йому, типу, в нього скільки ХП?
2000.
Дві... Ну це мало, дивись, просто тобі під розмінним добре грати, типу, виграв, типу, ну, дав, ну, типу, получив тичку, типу, там, на тих самих 400 від 500, там, від Іса образно сьомий, а от ти даєш 3. Ой, почекай, ну, по 2 то ти даєш, ну, по 800 урону, 1600, ти йому хліба розб'єш. 2000 це дуже мало хп.
А сколько у него барабан КД?
40 секунд.
40. 42. Він не буде прям токсичний, 42 секунди це, бля, ну, це багато.
Ну, это немало, в принципе, да.
Це, типу, це, ну, Знаєш, це типу, ну, по Почі, допустим, в нього та сама, типу, біда. Якщо ти на ньому нормально виїхав, типу, ти або роздасиш,
Блядь.
Вася, спокойной ночи, сладких снов, тем-тем-тем.
Вася тобі теж.
Бля, я зайшов щось це. І тебе завтра раніше за радіо, що ти проснився. Ну давай, хорошо тоді, гарного тобі вечора. І спи, спи сухенький, як ти мені казав вчора.
Все, Вась, тримайся купи, як яйця дупи, не губись.
А главное, мыло не роняй в душе.
<laughs> Ой, дурак.
<laughs> Бо то біда буде чорна.
Ніби все настрою, погнали.
Я так поняв, ти вже.
Нахуй тебе огнетушитель, ставь допаёк.
Та блядь, нахуй надо.
Ну я вже одного такого МБТБ вбив.
Бля.
<laughs> А, я запускаю, його.
Бля, мені бажано, бляха, нормально.
Сейчас сольется с одной тычкой, блядь.
Чекай, блядь, я.
Интересно, у него хоть что-то танкует или нет? А сколько у него ВН?
Ох. Дивіться, як нагибають справжні мужики. А в нього.
Нагибаются?
Зараз перший бой.
Оце я, блядь. Да. Угу.
Чого так позакривали? Єбать,
Короче, он нихуя не танкует, я так понимаю.
<laughs> Діма вже, блядь, напів. О, я так бачу, він щось взагалі, ну, він не є такий непопулярний, блядь, був. Чи є вже?
Ну, я думаю, їх багато набиває. Ну, відносно.
Они его будут давать, да, многим, потому что они тестят, походу, систему тут сейчас в Европе будут.
Так, я теж хотів сказати, що може навіть, типу, ветку додати, типу, ну, щось такого.
Не, ветку нет, они под жандарма, наверное, будут замануху кидать.
А чо, типу, ветку нету? Типу, теж нам?
Ветку такую просто очень тяжело будет сбалансировать.
Типу, роблять плюс-мінус такі, як двостволки, типу, виходить. І барабанщики, і все, плюс-мінус.
Ты понимаешь, опять-таки он барабан раздает меньше, чем за 10 секунд или около 10 секунд.
Докупи якось там.
И за эти 10 секунд, если он пробивает все втычки, он забирает десятку. Это слишком имбово.
Ну, то, типу, та хоча така сама фігня, але ти попробуй видай, щоб тебе не забрали.
Ну, понимаешь, тут просто фишка в кассете этой, что два выстрела подряд идут.
Типа, та. Я би цього Васика міг забрати, в принципі, о, можу. Не можу, блядь. Ремонт не побрити.
А Димон хуёв сосет.
На, ти думав, блядь. Він ж казав, зараз, блядь, я там.
На имбе выкачу, блядь, такой. То если только слышно так.
Зараз. Я ж казав, та він і є, типу, прям, блядь, щось там таке люте.
Это крысотанк, походу, будет.
Да, ну такі, ну, типа, ти мусиш типу, підстроюватись. На нього можна нагибати, прямо жорстко.
Мне интересно, куда его попробивали.
А кстати, та, я теж за його. Треба якось на тренування, я би чесно зайшов, так чисто би подивився.
Можеш собі взяти? Да, давай не там. Коротше, блядь, я щось не знаю, що по броні, блядь, в нього, нахуй.
Гімно.
Я щось виїжджаю, мене їбуть.
У тебя есть в ангаре этот пробитие?
А нема модів, нема модів.
Нема модів, Жень, це ще не вийшло.
А.
Кстати, мені треба виключити трансляцію або в Діскорді, або на Ютубі. У мене, блядь, 30 FPS, нахуй. Ти, Жень, це бачиш, блядь?
Та Ютуб.
Но если Вася уже ушел с Ютуба, выключи в Ютубе.
Ну, тож Вася, да.
То, что я на Дискорде.
Чуєш, го в трені. Трошки його помацаю.
Добре, зараз. Так, я на Ютубі зараз завершу.
Я візьму 268, бо в нього альфа була. Ну, я кажу альфа.